Пане Михайло, ваша думка з приводу того, що маленькі школи держава не фінансуватиме?
На жаль, це черговий етап політики, яку веде Міністерство освіти щодо скорочення мережі закладів загальної середньої освіти в Україні. Чому це? Тому що утримання вчителів в цих школах здійснюється за рахунок освітньої субвенції, відповідно коштів державного бюджету. На сьогоднішній день в умовах повномасштабного вторгнення заробітна плата вчителів е, фінансується за рахунок наших міжнародних партнерів. Але в чому основна проблема? Оптимізація здійснюється е, без врахування того, що всі ми, громадяни України, переживаємо за майбутнє, віримо в перемогу. І з тих семи мільйонів українців, які сьогодні перебувають за кордоном, переконаний, якась частина повернеться. І отут виникає велике питання, яке задає Асоціація міст України вже другий рік поспіль. А куди повернуться ці діти, якщо настане мир, стабілізується безпекова ситуація? В які школи вони повернуться? Якщо сього, якщо вже другий рік поспіль Міністерство освіти створює штучні інструменти, якими органи місцевого самоврядування вимушені, акцентую увагу, вимушені закривати, оптимізовувати, перепрофільовувати, понижувати ступінь закладам загальної середньої освіти в своїх громадах. Ми говоримо, що якісної освіти не може бути без функціонуючих закладів.